Заходи до 23-ї річниці незалежності України вже розпочалися. В парку культури та відпочинку відбулися змагання з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки. Участь брали команди міських організацій, підприємств та установ. За правилами до складу команди входили 4 людини – 3 чоловіки і одна жінка.
Когда-то в советское время был такой комплекс «Готов к труду и обороне». Сдавали нормативы ГТО, предприятия, учреждения, фабрики, заводы, школы, высшие учебные заведения. В этот комплекс входил и такой вид спорта, как пулевая стрельба из малокалиберной винтовки. Среди школьников пневматическая винтовка. Готовы быть к обороне этот принцип с тех времен и до наших времен еще никто не отменял.
Перевірити себе на готовність до захисту та оборони мали можливість близько 22 команд. Організували змагання Бориспільський центр спорту та фізичного здоров'я населення. Приватний підприємець Володимир Тимошенко надав обладнання та організував місце проведення. А представники міської автошколи ТСО України закупили кульки.
Но в наше время, тяжелое военное время, именно военное, он как раз этот тезис «уметь стрелять» становится наиболее актуальным. Потому что, вы понимаете, на востоке Украины, в Донецке, Луганске, уметь стрелять – это спасает жизни людям, нашим солдатам.
Віталій Кубов відмітив, що представники старшого покоління показують кращі результати. Це зумовлено тим, що вони ще зі шкільної лави вправлялися у влучності стрільби. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».